Івано-Франківська область за територією порівняно невелика, але з характером і дивує своїм різноманітним рельєфом. Тому тут вже за годину можна з Карпат опинитися у 20 старших горах, що нині обіймають Дністер і утворюють найдовший річковий каньйон України і один з найбільших таких в Європі. І це вже барвисте Покуття. Цей каньйон щось магнетичне і направду унікальне. Він тягнеться на 250 кілометрів і також прикрашає Івано-Франківщину. Але конкретно в цій точці він здатний просто шокувати кількістю цікавих атракцій для туриста. У похід лісом, вглиб печер, у небо чи на воду. Я так і не обрала щось одне, а як завжди, все і одразу.